Артем – абітурієнт, хоча хлопець лише нещодавно склав НМТ, вже зараз готується до вступу на омріяну спеціальність – публічне управління та адміністрування. Прийшов до приймальної комісії разом з мамою за порадою, як правильно створити електронний кабінет, щоб подати заявки, з чим йому радо допомогли.
Сьогодні я прийшов до приймальної комісії для того, щоб створити електронний кабінет та зареєструватися до подачі заявок. Спеціалісти допомогли нам зі створенням електронного кабінету, правильною подачею заявок та розказали багато цікавого щодо спеціальності, на які я хочу вступати.
Як зазначає пані Галина, цього року до їх університету подало заявки 1060 випускників. Незважаючи на складну ситуацію, цьогорічна вступна кампанія не особливо відрізняється від минулорічних. Проте у 2024 році систему реєстрації цілком перевели на цифрову. Відтак випускникам шкіл тепер не потрібно приїжджати до вищих навчальних закладів, щоб подати документи.
У нас можна відкрити неймовірні можливості навчання міжнародної академічної мобільності та відкриття творчих здібностей студентів. Наші консультанти детально розповідають про нові можливості для майбутніх студентів на кожній спеціальності. Це міжнародна академічна мобільність, вступ на англомовні програми, безкоштовне стажування в Європі, отримання грантів, працевлаштування і багато-багато іншого, саме для того, щоб ви обрали своє успішне майбутнє.
Як зазначає заступник голови приймальної комісії, ця вступна кампанія порівняно з минулими була надскладною, на що вплинуло декілька факторів. Один з найголовніших – війна, постійні тривоги та відключення світла. Другий – великий перелік пільгових категорій. Третій – збільшення кількості предметів для складання НМТ. Саме зважаючи на останній, багато потенційних абітурієнтів не змогли вступити в омріяний виш.
Якщо зараз є національний мультипредметний тест 2022, 2023, 2024 років або ЗНО 2021 року, то можна ще подавати заявки на вступ до університетів. Якщо, як я вже сказав, якщо таких немає національного предметного тесту, да, то до університету в цьому році не вступиш.
І якщо ви ще не подали заявку до вишу, не зволікайте. У вас залишився лише один день, адже їх прийом завершується 31 липня о 18 годині. Не прогавте свою можливість стати студентом та отримати омріяну спеціальність. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.